Місяць назад я записав відео, де пообіцяв взяти перше своє інтерв'ю. Я його взяв, але все виявилось не так просто, як завжди. Бо зняти це одне діло, а його ще треба змонтувати, домовитись, як це правильно викласти, нарізати його на рілси. Але у мене вийшло. Я взяв інтерв'ю у соліста гурту Hideout. І це інтерв'ю буде присвячено релізу їх нової пісні. І інтерв'ю вийде одночасно з релізом. Це відеощоденник. Я дещо нове збагнув. Я перестав хотіти, щоб це відео набрало мільйони переглядів. Відео, яке я роблю в цілому, будь-який контент. І мені стало набагато простіше його публікувати, набагато простіше його знімати. Я більше не намагаюсь знайти якусь надзвичайну тему, або я просто живу, просто живу, створюю контент, публікую його і отримую від цього задоволення. Бо чим менше я очікую від контенту, тим більше задоволення я отримую. В наступному місяці я почну знімати кліп, свій перший кліп. Мене чекає купа фотосесій. Будь-хто із вас може потрапити до мене на фотосесію. Тому порада, яку я би дав собі: більше знімай, менше думай. Більше знімай, менше думай. Все просто. Успіхів тобі!